Із незламною надією, що дуже скоро, так само, можливо, навіть іще яскравіше та відвертіше, це відбудеться у звільненому від російських окупантів українському Донецьку. Гурт «Океан Ельзи» дав концерт у прифронтовому Краматорську і жодного місця для сумнівів, чий Донбас не залишив. Емоції вирували через край. Дехто, аби на власні очі побачити виконавців та відчути національну енергетику їхніх пісень, прокинувся ще вдосвіта, аби точно встигнути подолати лінію розмежування. Мережева мудрість доби, що, мовляв, на концерт океанів приходить натовп, а йде після завершення нація, вже став хештегом доби. Добрий вечір, шосте жовтня на календарі, це спецкор, і ми розпочинаємо. Вогонь серед ночі.
На гильзу полетела? О, въебали по гильзе.
Світлодарська дуга знову в епіцентрі фронтових зведень. Він воював в Афганістані і втратив там обидві руки, нині отримав нові.
Щодня, дивлячись на свої нові руки, я долатиму біль і ніколи не здамся.
Американському морському піхотинцю хірурги подарували новий шанс. Гондурас, Габон та Зімбабве. І лише потім, на жаль, Україна. Наші дороги здатні вбити найсміливіші надії. Світові експерти оцінили український бізнес-клімат. Доба, що минає, знову стала чорною на фронті. Офіційно повідомляють про загибель одного українського воїна. І ще двом бійцям знадобилася допомога медиків. В одного поранення, в іншого контузія. У штабі АТО, звітуючи про оперативну ситуацію на передовій, знову вживають слово «загострення». Загалом відбулося понад чотири десятки ворожих обстрілів, і щонайменше третина з них була з використанням великокаліберної зброї. Зі сторони Слов'яно-Сербська на Луганщині передовій позиції українських захисників окупанти розстрілювали з мінометів і танка. Поновились активні бойові дії в Пісках на околиці Донецька понад годину від зруйнованих терміналів ДАПу. Терористи стріляли в напрямку селища з мінометів. Світлодарська дуга, вона теж знову під щільним вогнем ворога. Зі сто двадцятих мінометів бойовики пізно ввечері напередодні атакували Зайцеве, Миронівське та Луганське. Українські міномети та артилерія мовчать, бо Мінськ діє, щоправда, лише на папері, а з автоматів ворожі мінометні розрахунки дуже вже не відженеш. Мало того, на відстань у кілька сотень метрів до передових українських позицій на цій ділянці фронту знову підходять ворожі диверсанти. Від околиць окупованого Дебальцево репортаж Євгена Назаренка.
Із настанням темряви російські найманці почали обстріл сусідніх Зайцевого та Миронівського, гатять сто двадцятими мінометами. На позиціях поблизу Луганського теж неспокійно, окупанти стріляють важкими кулеметами. Українські бійці поки спостерігають, відповісти можуть хіба що стареньким прадідівським «Максимом».
Них дашки ставят, им проще воевать.
А вам что, дашки не дают?
Ну вот видишь, каких.
Какого года Максим этот?
То так вроде смотрел сорок третьего.
Проте вже через декілька хвилин знаходиться робота і для архаїчного кулемета. Противник почав обстріл з міномета з сусідньої позиції.
На гильзу полетела? О, въебали по гильзе.
Терористи стріляють з відстані близько двох кілометрів. Як не дивно, але окрім «Максима», жоден кулемет малого калібру на таку відстань не б'є.
Заедает полностью цей затвор, не доходит до конца, и тут идут одиночки.
Отримавши від українського «Максима», терористи дещо схаменулися. Яків, який на війні майже з самого початку, каже, відповідь треба давати завжди.
Затихли чуть-чуть, да?
Ну да, это про что и говорится, что якщо ответку не даешь, то будут наглеть.
Вночі було досить тихо, але під ранок під прикриттям туману двоє терористів спробували підійти до позиції штурмової роти п'ятдесят четвертої бригади.
Вони до того підійшли на метрів чотириста-триста. Вони вогонь не відкривали, так як вони, видно, хотіли пройти незаметно, але наш наряд замітив їх в тепловізор, і ми прийняли міри предосторожності.
Міномети, кулемети, С П Г та підходи диверсійних груп. Але за сучасним бойовим виміром це вважається майже тишею. Така ситуація у Луганському норма. Штурмова рота п'ятдесят четвертої бригади, що майже повністю складається із колишніх бійців правого сектору, що таке повне припинення вогню і режим тиші з боку бойовиків не знають. До того, що вчора у Мінську підписали чергове відведення сторін, тут ставляться скептично.
Я думаю, нічого доброго з того не вийде, це однозначно. Добре, не, не будуть стріляти з кулеметів, будуть стріляти з С П Г, будуть стріляти з мінометів, але все одно стріляти будуть.
Євген Назаренко, Михайло Путята та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР два плюс два.
Не просто поживно, а й запевняють, принаймні, що смачно. Так анонсував нові сухпайки для українських військових радник міністра оборони. Що саме там так вразило пана радника, довго тримали в таємниці. Спершу сухпай презентували президенту та міністру оборони і нарешті сьогодні показали на загал. Новий сухпай коштуватиме більше сотні гривень і розігріти його можна буде лише додавши води. Євгенія Гарков скуштував новий сухий пайок і враження власні розповість просто зараз.
Салфетки, каша перловая, чай, печенье опять же, мед, стики.
Це сухпай армійський зараз. Валерій з позивним «Шульц» показував нам його ще взимку, з острахом, але заради кадру навіть куштував.
Насколько долго после этой так называемой шайбы волшебной ты продержишься, опять же вопрос. То есть и вопрос вкуса. Все должно приходить к какому-то совершенству, минимализму.
Кулібіну з п'ятдесят четвертої бригади на сухпайках деякий час довелося посидіти.
Ничего хужего в жизни я еще не ел. Э, Составляющий плохой, идет там тушенка с кашей, которую на холодную ее есть просто невозможно. Набор меньше минимума.
На третій рік війни до мінімалізму та їстівного сухпаю таки прийшли. Вивчили зразки світові і зробили українські з адаптованими стравами.
Борщ український, супи, каші гречана з м'ясом, перлова, пшенична, рисова, тушкована картопля.
Ключова деталь у комплекті – елемент, який нагріє страви без вогню та диму.
Вот видите пакетик? Это с химическим элементом. Вот. Добавляем просто воду сюда. Вот. И при взаимодействии с водой оно вступает в химическую реакцию и разогревается.
Снігом можна?
Можно.
За кілька хвилин із пакета йде пара, а за п'ятнадцять хвилин їжа нагріта. Ось так виглядає нова перлова каша.
В обычную упаковку, это да. И у него срок годности будет год.
Я вам скажу, що тепло їсти можна. Тобто, дійсно, в принципі, майже як приготована вдома.
Да, но опять-таки мы отталкиваемся от того, что мы можем.
Звичайно, не настільки смачна. Це гречана каша, вона не дуже добре розігріта, але, в принципі, от вона розсипчаста. Ну, на смак не противна, тобто теж їсти можна. А ще я хотів би вам нагадати, які є сухпайки зараз, тобто чим харчуються солдати. Ось та сама перлова каша. Дивіться, я спробую її просто взяти ложкою. Її фактично неможливо без якоїсь підливи, без чогось, ну, просто так поїсти. Дуже часто вона просто недоготована. Це теж було в пайках, це тушкованка. І, в принципі, ну, її бійці якось використовували, тобто вони кидали її там в супи, в каші, коли готували. Але їсти її ось так окремо, ну, фактично неможливо, тому що м'яса тут досить мало, в основному якісь субпродукти. Старим пайком можна було харчуватися без перерви максимум три доби. Новий їсти можна постійно. Строк зберігання – рік. Перед пакуванням Міністерство оборони братиме зразки їжі на лабораторні дослідження.
Если хотя бы одно из комплектующих не проходит по результатам лабораторных ис- лабораторных исследований и не соответствует э, требованиям данному Т У, соответственно, партия будет браковаться.
Попередня вартість пайка – сто дванадцять гривень. Уже цього місяця Міноборони збирається провести тендер серед компаній, які виготовлятимуть компоненти набору. Переможців буде кілька. Різні продукти робитимуть різні компанії. Упаковку, яка дає змогу зберігати довго їжу без консервантів, купуватимуть за кордоном. У нас таких не роблять, кажуть у міністерстві. Якщо все мине вдало, перша партія сто тисяч наборів уже до нового року поїде на фронт.
Євгенія Гарков, Наталія Нагорна, Євген Назаренко, Владислав Конончук, СПЕЦКОР два плюс два.
Він потрапив на схід у четверту хвилю мобілізації. п'ятдесятишестирічний Сергій Салій командував взводом саперів. Разом зі своїми бійцями пройшов ледь не всі найгарячіші точки Донбасу, але місто щастя виявилося для воїна геть нещасливим. Під час одного із завдань його тяжко поранив ворожий снайпер. Поранення виявилося надскладним, та чоловік не зламався. І лікарі кажуть, у нього є непогані шанси знову повноцінно стати на ноги.
Він пройшов на фронті через самісіньке пекло і врятував там не одне життя. Нині боєць дев'яносто другої бригади Сергій Салій і сам потребує допомоги. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого в нього влучила куля, випущена з ворожої снайперської гвинтівки.
Буквально п'ять секунд я був у свідомості і відчув, що ноги в мене відключені, не працюють. Я впав, впав просто. Ноги не тримали мене.
Тоді його життя висіло на волосині, адже куля прошила чоловікові легені, підшлункову залозу, зламала ребра та вразила спинний мозок. Медики врятували Сергія. Після цього в нього було ще безліч операцій. Після кожної лікарі розводили руками і натякали, що ходити той уже не зможе ніколи.
Зразу мені сказали, що, на жаль, ми нічим не можемо допомогти.
Але нині Сергій робить свої перші кроки, хоч поки що не без сторонньої допомоги. У приватній клініці під Києвом йому таки дали надію на те, що за деякий час ці кроки він зробить сам.
Ми ж не боги, ми не можемо визначати строки, терміни. На сьогоднішній день пацієнт знаходиться вже, скажімо, на другому повноцінному курсі, завершує другий повноцінний курс лікування, який буде у нього до грудня місяця.
Волонтери переконуються, клініка поставила на ноги вже не одного бійця, і хоч лікування в ній досить дороге, частину витрат у більшості випадків погоджується взяти на себе саме приватна клініка.
Програма розрахована на шість місяців безперервної реабілітації. Я хочу наголосити, що в рамках благодійного проєкту для поранених він перебуває на безкоштовній програмі.
До кінця реабілітаційного періоду потрібно тридцять тисяч гривень на знеболюючі, на ті препарати, які йому необхідні кожен день, на катетери і, ну, і тому подібні витратні матеріали.
Щоправда, така сума для цієї родини сьогодні непідйомна, та й держава, каже Сергій, сьогодні йому геть не допомагає. Але чоловік не втрачає надію на одужання ще з того моменту, коли почув від лікарів найціннішу для нього фразу «Дорогу подолає той, хто йде». Віталій Афанасієнко, Вадим Литвин, СПЕЦКОР, два плюс два.
На сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» вже є сторінка, присвячена Сергію Салію. Там небайдужі знайдуть усю необхідну інформацію, щоб допомогти в одужанні воїну-саперу. Унікальний експеримент провели в Сполучених Штатах. Американські хірурги пересадили морському піхотинцю донорські руки. Ветеран Афганістану втратив кінцівки на війні і став другим пацієнтом в Україні, якому провели таку операцію. Як почувається ветеран морпіг та про що він мріє, Катерина Федорченко розповість.
Це перша його публічна поява вже з новими руками. тридцятиоднорічний морський піхотинець Джон самостійно керує інвалідним візком. Ноги та руку чоловік втратив дві тисячі десятого під час війни в Афганістані. Його другу руку були змушені ампутувати лікарі, бо туди потрапила інфекція. Надію на нове життя Джон отримав чотири роки тому, коли медики сказали, що здатні допомогти йому. Підготовка до складної операції тривала іще два роки, і лише два місяці тому хірурги взялися за трансплантацію. Морському піхотинцю пересадили донорські руки. Команда з дванадцяти професіоналів витратила по шість годин на кожну з його кінцівок. За два місяці Джон, попри біль, вчиться керувати своїми новими руками. І перш за все дякує близьким свого донора.
Every day that I look down at our new arms, I will drive on through the pain, and I will never give up.
Той, кого ви любили, помер недаремно. Щодня, дивлячись на свої нові руки, я долатиму біль і ніколи не здамся, а пам'ятатиму його самовідданість і цей подарунок до кінця свого життя.
I will remember his selflessness and his gifts till the day I die.
Чоловік зізнається, заново вчиться найпростішому, а ще його нові руки почали відчувати тепло і холод, тож на кухні йому доводиться працювати з обережністю. Після операції він отримав шанс на нове життя і, можливо, на втілення старої мрії. Джон із дитинства хотів стати кухарем. Катерина Федорченко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Посилення американського тиску на Київ чи просто черговий раунд російської інформаційно-пропагандистської гри. Про результати поїздки помічника держсекретаря США Вікторії Нуланд до Москви інформації обмаль. Трактують підсумки візиту кому як заманеться. Яна Слісарчук проаналізувала усе.
Такі візити люблять тишу. Жодна камера не стежила за Нуланд, що цілий день провела в Москві. Єдина фотографія з її прогулянки з послом Джоном Тефтом набережною перед початком зустрічей. Після цього вже звичний формат – переговори з радниками Путіна Владиславом Сурковим, ідейним батьком так званого проєкту «Новоросія», і Юрієм Ушаковим, колишнім послом Росії у Сполучених Штатах.
Обидві сторони підтвердили, що розведення сил на перших ділянках лінії розмежування – важливий перший крок на шляху поліпшення становища з безпекою, але треба зробити набагато більше. Вони також розглянули поточну роботу з таких питань Мінських угод, як політичні, безпекові та гуманітарні питання.
Ось так сухо висловилося про переговори американське посольство в Росії. Російські ЗМІ цитують політолога Чеснокова, начебто ознайомленого з перебігом зустрічі, і твердять, нібито Москва та Вашингтон разом домовилися посилити тиск на Київ.
Сторони відзначили, що Україна висунула пропозиції з виконання політичних пунктів урегулювання, що не відповідають Мінським угодам.
Цей тиск відбувається постійно.
А далі, каже політолог Богдан Яременко, ще й посилюватиметься.
Цілком можливо, будуть задіяні якісь елементи шантажу, скажімо, шляхом ув'язування певних питань допомоги Україні з прогресом у реалізації мінських домовленостей.
Тому що адміністрації Барака Обами конче необхідно в останні місяці перебування при владі показати принаймні якийсь поступ у відносинах із Росією задля успіху кандидатки від демократів Гіларі Клінтон. Вісім років тому на початку свого президентства Обама посилав її, тоді ще держсекретаря, до Росії з обіцянками повного перезавантаження стосунків. Помилка на символічному подарунку червоній кнопці стала пророчою. Перевантаження замість перезавантаження. Чи справді Сполучені Штати тепер вимагатимуть від України більших поступок, не знає поки що навіть президент.
Я не знаю поки що його результатів, але у мене буде зустріч з американськими представниками протягом тижня.
Єдиною стороною, що приписує собі прогрес у вчорашніх переговорах, наразі залишається Росія. Сторони позитивно оцінили, і з таким кліше розходиться новина про переговори Нуланд із Сурковим по всіх російських ЗМІ із посиланням на прес-реліз американського посольства. Хоча в самому прес-релізі, ми цитували його вище, жодного схвального прислівника немає. Яна Слісарчук, Ольга Василевська, Антон Страшко, Спецкор, два плюс два.
Тим часом стало очевидним, що кремлівський очільник втрачає в ціні. Путіна ховатимуть задешево. Російські урядовці вирішили зекономити на прощаннях із президентом. Тамтешнє Міноборони пропонує скоротити витрати на поховання глави держави ледь не вдвічі. Якщо раніше на похорон кремлівського господаря планували витратити майже мільйон двісті тисяч рублів, то вже наступного року, якщо раптом така подія буде, з бюджету можуть виділити лише сімсот шість тисяч рублів. Менше з бюджету виділятимуть і на поховання міністрів, генералів та співробітників органів внутрішніх справ. Звісно, окремої уваги заслуговує питання, чому ця стаття витрат зацікавила російських високопосадовців саме тепер, але відповіді на нього поки що немає. З іншої сторони, є надія, що це тільки питання часу. Стрілянина в Миколаєві. Поранені двоє працівників поліції охорони. Напередодні пізно ввечері вони почули на вулиці постріли. Виявилося, що група чоловіків напала на перехожого. Правоохоронці пішли вгамовувати нападників та самі потрапили під обстріл. Усі подробиці знає Лілія Родіна.
Усе сталося ось тут, на зупинці громадського транспорту. У момент бійки багато людей чекали автобусу. Усі вони стали очевидцями перестрілки. Випадкові свідки і досі бояться говорити на камеру.
Три человека приехало на машине на Дэу Ланос. Они потом одного человека просто завалили и начали по нему стрелять.
Це відео пострілів зафіксували свідки. У сусідньому барі, кажуть, люди ховалися хто куди. Дивом із перехожих ніхто не постраждав.
Было больше десяти, наверное, выстрелов. Может, даже и двадцать, не знаю. Но все люди спрятались, просто не выходили туда.
Двоє працівників поліції охорони якраз проходили повз. Вони були не при виконанні обов'язків. Щойно почули постріли, кинулися на допомогу.
Я просто крикнул, что вы делаете? И мне просто нанесли удар сзади. Я упал. И потом, когда я встал, мне, скорее всего, в упор, я честно не помню, в упор стрельнули в колено.
Мой друг начал хватать этого человека, и ему стрельнули со спины. Как минимум стреляли двое.
Хлопця вони таки відбили в нападників. Ті швидко стрибнули в автомобіль і втекли. У побитого чоловіка медики виявили ще й численні ножові поранення ніг. Його доправили в лікарню перехожі. Хлопець переніс кілька операцій.
Весь в крови, ну, в общем, тяжелые э, ранения вызвали кровотечение, которое необходимо было срочно поднять в операционную.
Пораненим поліцейським пощастило більше. В одного з правоохоронців куля влучила біля самого серця, але її зупинив одяг. Віталію ж потрапили в коліно. Куля дивом не зачепила судини.
Вытащили пулю, да, вчера. Э, Ну, стреляли с резинового пистолета.
Поліція з'ясовує особи зловмисників за хуліганство із застосуванням зброї. На них чекає до семи років ув'язнення.
На місці події було вилучено гільзи калібру дев'ять міліметрів. дев'ять міліметрів. Попередньо встановлено, що було застосовано травматичну зброю.
Автомобіль, на якому втекли порушники, поліція вже встановила. Це Деу Ланос сірого кольору з миколаївськими номерами, а в місті оголошено план перехоплення. Тим часом керівник охоронців пишається їхнім учинком.
У наших сотрудников оружия не было никакого, но тем не менее они пошли на те выстрелы, чтобы оказать помощь.
Двох охоронців їхнє керівництво за сміливість навіть збирається заохотити. Як саме, кажуть, поки що сюрприз. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР два плюс два.
Українські дороги одні з найгірших у світі. Ми опинилися на сто тридцять четвертому місці. Загалом у рейтингу лише сто тридцять вісім позицій. Експерти Міжнародного економічного форуму надрукували рейтинг найсприятливіших для бізнесу країн. У розділі «Дороги» Україну обійшли і Гондурас, і Габон, і африканське, та, м'яко кажучи, не надто заможне Зімбабве. Чому так, Олександра Мітіна знає.
У мене служба е, в кожну неділю, да? Е, я їду в село в маршрутці.
Отець Ігор вирушає разом із Т С Н своїм звичним маршрутом. Луцьк, село Верхівка. сімнадцять кілометрів долаємо за п'ятнадцять хвилин. У цьому напрямку дорогу щойно відремонтували, але звертати у бік сусідніх селищ панотець не радить.
Краще по, по цій дорозі навіть не, і не їхати. Навіть якщо ти зайдеш до цієї- на цій дороги, то пів машини ти можеш лишити по дорозі.
В Україну він переїхав із Парагваю шість років тому. Навчався в семінарії, тепер служить у Київському патріархаті. Дорогою назад до Луцька порівнює українські шляхи з тими, до яких звик на батьківщині.
Як для мене, тобто майже одинаково, ніж, ніж, ніж Парагвай. Могло б бути і краще, звісно, але маємо, що ми маємо.
Дороги в Україні і Парагваї і справді схожі. Так вирішили експерти Міжнародного економічного форуму. У їхньому рейтингу світових магістралей ми на перших сходинках із кінця.
Попереду України сто тридцять три держави, позаду лише чотири.
Цей рейтинг, він у мене насправді висить на стіні, і це типова ганебна картина для нашої країни.
Міністр інфраструктури Володимир Омелян додає, цього року дороги кращими не стануть. В Україні їх сто сімдесят тисяч кілометрів. До холодів його відомство планує відремонтувати лише тисячу. На решту не вистачає ні грошей, ані людей.
Якщо раніше на ринку України було близько ста компаній, зараз їх залишилося менше десяти. Е, в нас є дійсно проблема з технологією, але, повірте, новий асфальт е, кладеться.
Ось він, новий асфальт на київській вулиці Ревуцького. Така погода у столиці з самого ранку. Дощ не вщухає ані на хвилину. Але саме цей час обрали столичні ремонтники, аби тут, на Дарниці, покласти новий асфальт. Бачите, він ще аж парує. Техніка була ще тут кілька хвилин тому. Ремонтники поїхали після того, як про те, що вони кладуть асфальт у зливу, написали у соціальних мережах. Таким був процес. Складові майбутньої дороги засипають просто в калюжі. Робітники тікають від камери, а за кадром пояснюють – це технологія така. Дощ асфальтові тільки на користь.
Це нижній слой іде.
У його країні технології інші.
В Нігерія дороги кращі, тому що немає багато ям.
Дороги на батьківщині нігерійця Чарлеса Емісобума, згідно з тим самим рейтингом, попереду українських. Разом із Гондурасом, Габоном, Зімбабве, Танзанією, Монголією і Єменом. Чарлес разом із друзями зустрічається біля Тернопільського технологічного університету. Вони тут навчаються. Розмова про дороги починається зі словника.
Называется
Ями, дороги, що ви
яма.
Марвіс Оноріоде бачив не лише тернопільські ями.
Работа там. Раньше я ви, учился в Луганске, я при, поэтому война, война будет, я приехал тут.
Чохол його телефона прикрашає логотип автомобіля. Саму машину хлопець лишив удома, в Нігерії. Грошей на ремонт після українських доріг шкода.
Я из трансе человек. Если я купил машину, я не могу, поэтому будут проблемы.
Заасфальтувати проблеми в уряді обіцяють не раніше дві тисячі вісімнадцятого. Та й то, якщо Верховна Рада проголосує за виокремлення дорожнього фінансування в окремий фонд. Марвіс нового асфальту не дочекається. Його випуск уже цього літа.
А Тернопіль дуже.
Ти ж додому вже сюди не повернешся.
Не, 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 не хочет.
Не хочеш?
Олександра Мітіна, Світлана Павук, Сніжана Шевчук і Дар'я Щаслива, Т С Н один плюс один.
Гастролям російських акторів та співаків в Україні поки що нічого не загрожує. Верховна Рада відхилила ініціативу Народного фронту про заборону гастролей усіх російських митців, крім тих, що вголос засудили анексію Криму та підтримали цілісність України. Дві фракції, з яких складається коаліція, пересварились у залі, оскільки голосів не додали саме депутати Б П П.
Під час украй емоційної дискусії противники назвали законопроект маразматичним, бо разом з естрадою під заборону потрапили би будь-які іноземні програми, якщо там є хоч одне російське прізвище в титрах. І корупційним, бо допуск російських гастролерів до України міг би перетворитися на годівницю для тих, хто цей дозвіл видає. Натомість автор ідеї Микола Княжицький звинуватив опонентів у прихованих симпатіях до Росії та заявив, що залишає залу на знак протесту.
Будь-хто для того, щоб співати в Україні, має засудити Путіна. Я хочу вам нагадати, що в Росії подібні речі прирівнюються до екстремізму. Це означає, що будь-якому актору, який підтримує Україну, по поверненню до Росії ми забезпечимо ніба в клітинку і друзів у смужку. За що, скажіть, будь ласка, ми бажаємо їм зла?
Ви далі хочете, щоб російські люди, які знущаються над нами, танцювали в Жовтневому палаці на кістках наших предків? Ідіть самі там потанцюйте. Я в цьому цирку участі брати не буду. Дякую.
Концерт «Океанів» у прифронтовому Краматорську зібрав щонайменше п'ятдесят тисяч глядачів. Дійство стало справжнім сплеском українськості, щирої, за якою там, на Донбасі, виявляється, встигли затужити. Послухати та поспівати своє рідне багато людей спеціально приїхали з окупованих територій. Унікальне видовище за крок від війни бачила Мар'яна Бухан.
Четверта година дня, розгар робочого дня, до концерту ще три години. Але жителі Донбасу, щоб послухати «Океан Ельзи», вже шикуються у черги. Найвідданіші під парканом чатують від опівдня.
Конечно, боимся, очень боимся. Мы зайдем сейчас на стадион, а там уже полстадиона будет занято.
Сергій приїхав з Донецька. Його донька Ангеліна заради виступу «Океанів» прогуляла пари в Харківському університеті. Сергій каже, йому прогулювати нема чого.
Но в Донецке же другая территория, там не работают.
В Донецке нет рабочих дней. Что там есть? Там всегда выходные.
Щоби послухати українські пісні на блокпостах, вони простояли п'ять годин.
Ради такого концерта можно потерпеть все блокпосты.
Поки люди чекають під стадіоном, всередині Вакарчук дає прес-конференцію. Донбаські журналісти у своїх питаннях те, що відбувається на їхній землі, називають АТО. Вакарчук їх виправляє.
Что постепенно происходит сейчас здесь, это пускай напряженная, но все же мирная жизнь. То, что происходит пятьдесят километров отсюда на передовой, это война. А концерт в Донецьку, як кажуть розумні, мудрі люди нашого світу, життя довге.
Тільки-но Вакарчук йде, на стадіон запускають людей.
Вінки, українські прапори і просто одяг у кольорах національного стягу. Чи не всюди лунає українська мова.
Сала наїлися, паша з нас. Будемо бігати, як підіп'ємо, будемо бігати тут, як опечені.
А чим? Ніхто не наливає. Сало одно осталося.
Підождіть, підождіть, ми горілку зарили, знаємо де.
Я
Вже за півгодини вони стрибають та танцюють. Усі тверезі.
Заходи безпеки тут дуже серйозні. Для того, щоб провести концерт, правоохоронці очепили в Краматорську цілий парк. На його територію не пускали людей, які хотіли принести або селфі-палки, або вудочки для прапорів, або горілку і навіть сало. І навіть всередині тут пляшки з водою продають без кришечок, щоб ні у кого не виникло бажання жбурнути пляшку у натовп або у виконавця.
Вы знаете, мы продаем. Для чего это делается? Начальство виднее.
Цим виступом Славко Вакарчук і Океан Ельзи закінчують тур, який розпочинався так само на Донбасі, в Маріуполі, і безкоштовним концертом. Публіка донбаська дуже вдячна. На біс виконавця вони викликали три рази.
Патриотизма куча. Ну, я думаю, что наш Краматорск, Славянск, Дружковку, Лиман и Бахмут это немножко подшатнет на то, чтобы любить Украину.
Концерт тривав три години. Океан Ельзи пішли, але їхня музика ще кілька годин лунала по всьому Краматорську.
Такої кількості машин на блокпосту вночі рідко побачиш. І це ще один доказ того, що почути українське сюди, в Краматорськ, приїхали люди з усього Донбасу.
Мар'яна Бухан, Наталя Нагорна, Костянтин Богуславський, Максим Шинкаренко. Спецкор два плюс два.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Зустрінемося у п'ятницю надвечір саме тоді, о вісімнадцятій тридцять. Спецкор знову буде в ефірі.